Вітаю! І поговоримо про основні обов'язкові реквізити кадрових наказів згідно Д С Т У. Як самі кадрові накази, так і службові документи, на підставі яких видаються накази, мають містити встановлені реквізити згідно з вимогами до створення управлінського документа, визначені уніфікованою системою організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлення документів, які визначені у Д С Т У сорок один шістдесят три двадцять двадцять, які діють від нуль першого нуль дев'ятого двадцять першого року. Посилання у вас є. І на що хочу звернути увагу. Якщо у вас накази і всі службові документи створювались до першого нуль дев'ятого двадцять першого року, нічого виправляти не треба. А от якщо вже після нуль першого нуль дев'ятого, то вони повинні бути складені або за цією типовою формою, про яку ми розмовляли з вами на минулій лекції, там три документи про прийом на роботу, про звільнення, які можуть складатися за типовою, затвердженою Держстатом формою, і на бланках. Так ось, всі накази, всі службові документи, які розробляються після нуль першого нуль дев'ятого двадцять першого, повинні бути створені за цими правилами, про які я вам зараз буду розповідати. Е, ці Д С Т У встановлюють склад реквізитів документів, вимоги до змісту та місця розташування реквізитів у документах, вимоги до бланків та оформлення документів, вимоги до виготовлення документів. Стандарт визначає тридцять два обов'язкових реквізити і тільки сім обов'язкових, що надають документу юридичної сили та доказовості. Тобто в стандарті є тридцять два реквізити, але сім обов'язкові. І це найменування юридичної особи, назва виду документа, дата документа, реєстраційний індекс документа, заголовок до тексту документа, сам текст, підпис. Інші двадцять п'ять реквізитів використовують за потреби з огляду на вид документа та особливості діловодства. Також Д С Т У визначають, що документи треба робити, використовуючи гарнітуру Times New Roman. Шрифт, який ви використовуєте, повинен бути Times New Roman. І поговоримо про ці основні обов'язкові реквізити, які має містити наказ, складений за довільною формою згідно Д С Т У.
Перше. Назва організації. Найменування підприємства має відповідати повному найменуванню, зазначеному в положенні статуті про юридичну особу. Я зараз розповім, а потім наведу приклад наказу, і вже на самому наказі ви все це зможете побачити. Він такий з приміточками, зручно все. Тож слухаємо, а потім ще подивимось з вами. І так, найменування друкується великими літерами, можна друкувати напівжирним прямим шрифтом. Якщо в статуті або в положенні про юридичну особу є офіційне скорочене найменування, потрібно вказувати і його. Скорочене найменування на подовженому бланку вказується окремим рядком у центрі. Його можна вказувати як в дужках, так і без них. Друкувати в документах найменування юридичної особи напівжирним чи звичайним шрифтом, вказується скорочення найменування в дужках чи без дужок, юридична особа визначає самостійно і фіксує обраний варіант в інструкції з діловодства. Наступне. Назва документу. Друкується великими літерами слова «наказ», друкується напівжирним прямим шрифтом з розрідженням на три пункти і вирівнюється по центру. Тобто сама назва документу по центру великими літерами. Дати. З датами тут трошечки складніше, тому також зробила вам цю таблицю, щоб ви могли роздрукувати її. І коли щось забудете, пошли, подивились, ага, дата так оформлюється. Згадали і зробили правильно. Так ось, оформлення дат. Стандарт розрізняє терміни дата документу і дата в документі. Дата документу – це дата підписання, затвердження, прийняття, реєстрації або складання документа. Дата в документі – це дата певної події, нормативного акта, про який є згадка в документі. Тобто дата документу – це наказ, номер від такого-то там числа. А дата в документі, наприклад, в самому тексті визначається, наприклад, пишемо там прийняти Василенко Ірину головним бухгалтером з першого вересня. Все, оце дата в документі. Дату можна оформляти як цифровим, так і словесно-цифровим способом. Цифровий спосіб. Елементи дати зазначаються арабськими, арабськими цифрами в один рядок у такій послідовності. День місяця, місяць, рік. День місяця і місяць представляється двома парами цифр, розділеними крапкою. Рік чотирма цифрами. Крапка наприкінці не ставиться.
Словесно-цифровий спосіб вказується. Перше. Число місяця двома цифрами. Якщо місяць містить одну цифру, додається нуль. Місяць словами, рік чотирма цифрами додається слово року або скорочений варіант Р. У різних реквізитах одного документу дату тепер можна оформлювати як словесно-цифровим способом, так і цифровим. Фахівці радять вживати словесно-цифровий спосіб дати у реквізиті текст. Так буде дотримана норму Д С Т У про те, що у текстах нормативно-правових актів та посилання на них і в документах, що містять відомості фінансового характеру, для дат застосовують словесно-цифровий. Наступний реквізит – це місце складання. Зазначається на всіх документах, крім листів. Вказується на рівні або нижче реквізита дата документа чи реєстраційний індекс документа. Ви побачите на прикладі, ми завжди пишемо дату, місце складання та реєстраційний номер наказу одним рядком. Повинен відповідати найменуванню населеного пункту згідно з класифікатором об'єктів адміністративно-територіального устрою України. Також реквізитом рекомендується, якщо це місто, пишемо М, там Харків, М, там Донецьк, але якщо це Київ, то пишемо просто слово Київ. Це треба запам'ятати. Київ у нас просто Київ, без позначки М. Реєстраційний індекс, номер документу. Складники реквізита реєстраційний індекс, порядковий номер документу в межах групи документів, що реєструють, плюс індекс. Вимога про правобічну похилу риску нова. От якщо ви подивитесь на слайд, ви побачите, наприклад, от самий останній рядочок тимчасового п'ятиріччя зберігання, кадровий, риска і тимчасового зберігання. Так ось у Д С Т У цих нових сорок один шістдесят три з'явилась вимога про правобічну похилу риску. За установленою практикою для відокремлення складників реєстраційного індексу наказів з кадрових питань використовували дефіс та похилу риску. Тепер новий Д С Т О чітко скеровує що правобічне, щодо правобічної риски. Чи додавати індекс та які саме підприємство вирішує самостійно. Реєстраційний індекс може містити лише порядковий номер за відповідною обліковою формою один, два, три. Можна використовувати як індекси і літературні позначення, що відповідають питанням діяльності. Наприклад, для наказів з кадрових питань, для наказів з тривалим зберіганням, ми, допустимо, пишемо номер наказу сто двадцять п'ятий, риска, кадровий наказ, риска тривалого зберігання. Дивіться, немає дефісу, немає тире. При формуванні номеру кадрового наказу ми ставимо тільки риски. Це визначено у новому Д С Т У. Заголовок до тексту друкується без відступу від межі лівого поля, можна друкувати напівжирним прямим шрифтом, повинен бути коротким і граматично узгодженим із назвою документа, має точно передавати зміст тексту та відповідати на питання про що, чого, кого. Максимальна довжина рядка заголовку – це двадцять вісім друкованих знаків. Якщо заголовок довший, його потрібно розташувати в кількох рядках через один міжрядковий інтервал. Крапка в кінці заголовка не ставиться. Пишемо наказ без крапки. Якщо заголовок перевищує сто п'ятдесят друкованих знаків, продовжувати його до межі правого поля. Текст документу може оформлюватися як суцільний зв'язний текст, анкета, таблиця, поєднання цих форм. Повинен подаватися стисло, грамотно, зрозуміло та об'єктивно, а також стосуватись того питання, яке сформулювали в заголовку. Викладається обов'язково державною мовою, виняток випадки, передбачені законодавством про мову в Україні. Рекомендовані міжрядкові інтервали або єдиничний, або полуторний. За потреби можна застосовувати в тексті і інші міжрядкові інтервали. Ці вимоги мені нагадують вимоги, коли ми навчались в інститутах та писали з вами дипломи, реферати та все інше. Ми також використовували гарнітуру New Times Roman, також у нас був міжрядковий інтервал. І також шрифт мав бути або дванадцять, або чотирнадцять друкарських пунктів. Те ж саме, тобто в інститутах, незважаючи на те, що багато людей кажуть, що там у нас в коледжах, в інститутах нічому не навчають, ні, навчають, от ми реферати, дипломи та все інше навчалися, друкували шрифтом, інтервалом, використовуючи розмір шрифта дванадцять-чотирнадцять друкарських пунктів, все так само, як коли писали реферати або дипломи у коледжах, у інститутах, де хто навчався.
І так, наступний реквізит у нас підписи посадових осіб. Складники реквізиту підпис, найменування посади особи, яка підписує документ, у повній формі, якщо документ надрукований не на бланку, у скороченій формі, якщо документ надрукований на бланку. Особистий підпис, крім електронних документів, і власне ім'я і прізвище. Дивіться, всі документи підписуються ім'я і прізвище великими буквами. На це треба також звертати увагу. Я ще, незважаючи на те, що вже а, у вересні на днях буде скоро рік, як цей Д С Т У почав працювати в Україні, ще бачу складені накази, зустрічаю їх неправильно. Ми з вами грамотні спеціалісти, ми обов'язково ознайомлюємося з Д С Т У. Я розумію, що на слух, скоріш за все, важко, але ви мене слухаєте, потім ви роздруковуєте цю таблицю, потім ви дивитесь на приклад, який ми вам навели, і за потреби ще й переходите у самий документ, ознайомлюєтесь і створюєте накази на своєму підприємстві правильно. Це обов'язкова вимога. Важлива новація Д С Т У вказувати реквізит підпис, власне ім'я та прізвище підписанта. Ми про це з вами проговорили. Тобто ми не ставимо Василенко, як раніше, І О скорочена, а пишемо Ірина і Василенко большими буквами. Пункт сім сім нових цих Д С Т У скеровує друкувати розшифрування підпису в реквізиті підпис з відступом від межі лівого поля. Чого робити не можна? Д С Т У забороняє під час підписання документа ставити прийменник «за» чи правобічну похилу риску перед найменуванням посади. Часто, допустим, за директора підписує його заступник. Він може це робити згідно з положення по підприємству, по структурній там філії, але тоді і повинна написати бути його посада, його прізвище з ім'ям, а не ставити перед посадою директор похилу риску і там за директора підписується такий. Ні, це Д С Т У звертає нашу увагу. Так робити не потрібно. Або якщо там треба завірити копію документа, копію наказа, повинен це робити начальник відділу кадрів. Набрали, розпечатали, начальника відділу кадрів немає. І його заступник ставить риску, пише там за такого підписуюся я. Ні, передруковуємо документ, пишемо дані заступника, начальника відділу кадрів, який буде завіряти копію, і робимо все правильно.
Візи. За допомогою візи оформлюється внутрішнє погодження документів. Віза – це так званий управлінський реквізит, що не впливає на юридичну силу документа. У реквізиті віза тепер вказується також власне ім'я, прізвище з великої букви особи, що візує. Раніше за Д С Т У вказували ініціали та прізвище особи з великої літери. Складники реквізиту віза: найменування посади, особистий підпис, власне ім'я, прізвище з великої букви особи, яка візує документ. І останній реквізит – відмітка про ознайомлення. Вона свідчить про факт ознайомлення працівника зі змістом управлінської дії щодо нього. А нам Д С Т У, ось цю цитату прям наводжу вам, каже, що обов'язково треба ознайомлювати працівників з наказами з кадрових питань. З розпорядчим документом з кадрових питань обов'язково ознайомлюють згаданих у ньому осіб, які на першому примірнику документа чи на спеціальному бланку проставляють свої підписи із зазначенням дати ознайомлення. Це визначено правилом організації діловодства. В одній відмітці може зафіксувати ознайомлення кількох працівників. Можна. Складники відмітки про ознайомлення. Слово «з документом ознайомлений», особистий підпис, власне ім'я, прізвище з великої букви, всі букви, дата ознайомлення. При підготовці проєкту документу потрібно залишати місце для підпису і дати ознайомлення. Працівник, що ознайомлюється з документом, проставить їх від руки. І ось ось така корисна шпаргалочка, яку ми вам залишаємо, яка буде у вас у конспекті, завдяки якій стисла і коротко написано все те, про що я вам розповідала. І ви можете звернути, і як пишеться назва організації. Бачите, великими буквами проставляємо, у дужках пишемо, якщо в статуті визначена коротка назва, і коротку назву підприємства. Далі наказ, бачите, ми пишемо з вами великими літерами, напівжирним шрифтом. Далі, дивіться, у нас написана дата, місто і номер документу. У номері немає ніяких тире, у нас тільки правобічні риски. Місто Харків у нас написано з буковкою М, бо це просто місто, а якщо у нас буде Київ, то ми напишемо просто Київ без всяких букв.
Далі пояснення є. Обов'язково звертаємо увагу на те, як пишеться у нас ім'я та прізвище людини, яка підписує наказ, візує, ознайомлюється, ім'я і прізвище великими буквами. В принципі, це все, що вам потрібно запам'ятати по Д С Т У новим. Ще раз, важко на слух, не хвилюємось, роздруковуємо таблицю, яка є у вас у конспекті, роздруковуємо цей примірник. Буквально раза два-три читаємо, на примірник смотримо, робимо три-чотири накази, все запам'ятовуємо і робимо все правильно. Всі накази, які робляться по підприємству з першого вересня дві тисячі двадцять першого року, повинні бути зроблені таким чином. І це є однією з помилок, які люблять знаходити зараз інспектори. Вони можуть все, що хочуть, можуть признати цей документ неправомірним, не за формою зробленою, тому правильно робимо документи.